Їхньої допомоги потребують на фронті. Молодих людей закликають підписати контракт із ЗСУ. Зробити це можуть громадяни України, іноземці та особи без громадянства віком від 18 років. Обов'язкові умови – придатність до служби за висновком ВЛК, проходження професійного психологічного відбору, наявність повної середньої освіти та відсутність судимостей за тяжкі злочини. Для іноземців і осіб без громадянства передбачена додаткова спеціальна перевірка.
Переваги військової служби за контрактом – це вибір підрозділу і спеціальності в залежності від цивільного фаху та навичок, щомісячне грошове забезпечення до 200 тисяч гривень в залежності від посади та підрозділу, в якому перебуває. Одноразова грошова допомога за укладання першого контракту станом на 2025 рік становить 24 тисячі гривень. Мотиваційні виплати від громади при укладанні контракту до 50 тисяч гривень в залежності від місця реєстрації. Соціальні гарантії та пільги, сертифікат на 150 тисяч гривень на придбання авто і участь у державних іпотеках програми купівлі житла під 0% ставки.
А військова підготовка новобранців за контрактом триває від 40 до 70 днів. Відбувається переважно на полігонах і в батальйонах. Програма включає 4 блоки: ознайомчий курс, індивідуальна підготовка, навчання в складі підрозділу і комплексне тактичне навчання. Особлива увага приділяється практиці, роботі з дронами та системами РЕП.
В першу чергу комплектуються військові частини з західного регіону, зокрема ті, що базуються на території Чернівецької області. Це 82-га окрема штурмова бригада, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада, 107-ма бригада територіальної оборони і 651-й окремий зенітно-кулеметний батальйон.
Для осіб віком від 18 до 24 років запроваджено спеціальний річний проєкт «Контракт 18-24». Серед доступних спеціальностей – стрільці, снайпери, кулеметники, гранатометники та розвідники.
За укладення контракту 18-24 держава виплачує суму в 1 мільйон гривень для військовослужбовця, який підписує контракт. Умови контракту також передбачають проходження річної служби, термін 12 місяців. Після звільнення така людина має право не призиватися далі на службу військову протягом одного року.
І також має право безперешкодного виїзду за кордон.
Мільйон гривень за контрактом 18-24 виплачують у три етапи: 200 тисяч одразу, 300 тисяч після тримісячної підготовки, решту 500 тисяч у день завершення служби.
Отже, якщо врахувати щомісячне забезпечення військовослужбовця, це від 20 тисяч гривень, а також додаткові винагороди від 30 до 100 тисяч, залежно від умов виконання бойових завдань, від території активних бойових дій. Загалом сума, яку отримає військовослужбовець додатково до мільйону, становить ще мільйон. Тобто за проходження служби річної військовослужбовець може отримати в загальному 2 мільйони.
Контракти у війську дають свободу вибору посаду та підрозділу, наголошують у Чернівецькому ТЦК та додають: кожен обирає свій шлях, отримує досвід і шанс розвиватися у війську і допомагати своїй країні. Катерина Тарасюк, Олександр Екіпняк, новини C4.